Вітаю на сфері. 14 березня в Україні відзначають День добровольця. Сьогодні до нас в гості завітав Євген Федосєєнко, доброволець, ветеран, спортсмен і активний учасник всіх заходів на Рівненщині. Пане Євген, вітаю.
Доброго дня.
І маленька передісторія. Ми з Євгеном познайомились у 2023 році у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни, коли військовий там проходив реабілітацію. Власне, у закладі вас називали «людина посмішка», бо ви своїм позитивом мотивували інших хлопців, попри те, що вам теж було важко, бо ви отримали важке поранення і вчилися заново ходити. Що вас мотивувало не здаватись і підбадьорювати інших?
Ну, перше, що я сам по життю оптиміст. Ну, для мене, скажімо так, те, що сталося, то вже сталося. Немає звички обертатися назад. Ну, і це було в першу чергу власне бажання якнаймога швидше стати на ноги і піти своїми ногами.
У вас навіть психологи просили, правильно я пам'ятаю, розказували, що заїдьте в палату, там от якийсь хлопчина потребує допомоги. Бувало таке?
Так, було і таке, тому що, ну, я не принижую рівень психологічної освіти їх, але, ну, в деяких випадках стається таке, що вони не можуть знайти підходу до хлопців, тому що, ну, їх, навіть незважаючи на те, що це жіночка в білому халаті, вродлива і так далі, навіть якщо це чоловік, їх не сприймають тільки з тої причини, що вони самі не були там.
Євген, розкажіть про себе. Чи мали ви військовий досвід до повномасштабного вторгнення?
Ну, як такового військовий досвід у мене обмежувався тільки строковою службою, це був 96-97 рік. Ну, а далі вже, скажімо так, у мене неможливо, за сімейними обставинами не було можливості піти до лав Збройних сил з самого початку повномасштабного вторгнення, але потрапив я туди вже на початку 23-го року. Це був кінець січня.
Ви пішли в військкомат, розкажіть, як це було.
Так, дійсно, я сам пішов у військкомат тут, на Рівенщині. Ну, я ще тоді навіть не числився тут як ВПО. Тобто ніяких облікових даних по мені не було. Я сам прийшов до військкомата, вже пройшовши медичну комісію і отримавши повістку на руки, тоді тільки я пішов і став на облік як переміщена особа.
А ви родом з Запорізької області.
Так, родом я саме з Запорізької області. Є такий невеличкий районний центр колишній, зараз його приєднали до Мелітопольського району, але тоді це був окремий районний центр Приазовське, на березі Азовського моря.
Як там гарно на березі Азовського моря. Там пройшло ваше дитинство.
Там чудово, да, так, там пройшло моє дитинство, там у мене вже, слава, Царство Небесне, їм, жили бабуся з дідусем за 800 метрів від берега моря.
Так що там дійсно було чудово.
Мабуть, через це у вас позивний «Черешня».
Да, саме так, тому що за радянських часів ще Мелітополь вважають батьківщиною черешні. Там найсприятливіші умови по всьому колишньому Радянському Союзу. Ну і там у нас на той час були ще селекціонні сади, там ще Мічурін виводив селекціонним путем нові сорти черешні. Тобто Валерій Чкалов, Волов'є серце, Франц – це гібридним путем виведені сорти черешні саме в Мелітополі.
То ви собі такий позивний придумали, чи це побратими вам дали?
А ні, я сам собі такого обрав такий позивний, що просто приїхавши на полігон, ну, звичайно, хлопці обирали самі собі позивні. Ну і, звичайно, хто лев, хто тигр, хто кабан, той цар, той шах, той падішах. <laughs> Я кажу, ні, ні, мені нічого такого не потрібно. Я черешня, кажу.
Вони, мабуть, були вражені.
Ну, трохи було, але вже попавши, ну, в район бойових дій, попавши в роту, коротше, то там вже знайшлися і йолка, і терен, <laughs> і верба, і так далі. Тобто у нас цілий садочок там був.
Розкажіть, де несли службу?
Службу несли в районі Бахмута. Це було на північ за 10 кілометрів від Бахмута.
Як ви отримали поранення?
Поранення отримав під час чергового штурму російських позицій. І вже безпосередньо на російських позиціях, які ми зайняли, отримав осколкове поранення від 120-ї міни, осколок прилетів в хребет. Тобто враження було таке, що мені половину відірвало. І вже, скажімо так, усвідомлював, що це все, і чекав, коли вже згасне свідомість. Але полежавши хвилину, півтори, відчувши, що свідомість не згасає, тоді вже почав обмацувати себе руками, вроді нащупав попу, нащупав далі ноги, вроді, начебто там, на тому місці, де вони мають бути. І вже, вижавшись на витягнуті руки на дні окопа, вже трошки зміг повернути шию, подивитися, ноги дійсно на місці. Тоді вже прийшла свідомість того, що це поранення саме в хребет.
Тобто ви зрозуміли, що вас паралізувало?
Так.
Вас врятували побратими?
Так, мене врятували побратими. Ну, але опять-таки, коли тільки мені прилетіло, коротше, лежить рація поряд. Поряд зі мною було декілька хлопців легко поранених, але вони вже свого роду був ступор, коротше, вони в шоці. Тобто мені самому прийшлось доповідати, що я важкий поранений, зі мною ще декілька легких. Ну, а далі мене відразу хотіли, це було о 4-й годині дня, мене відразу хотіли тягнути з окопа на евакуатор, але валяється рація поряд. І от я в неї чую, що до вас сунуть два кацапських танка. Тобто я побратимів послав, вибачте за вираження, нецензурне.
Нецензурною лайкою, я ж кажу, у вас є своє завдання, виконуйте. Залишитесь живі, повернетесь. Ну і так от я пролежав до 8 годин вечора, це вже стемніло. Повернулись троє хлопців, самі контужені вже. Вони мене витягли з окопу. Ну і, скажімо так, в полі ще пролежав 4 години, чекаючи, поки мене евакуюють. В цей час прилетіла 120-та міна майже під мишку з міномета, коротше. Вона війшла в землю і не взірвалася. І от після того мені вся рота каже: у тебе там на горі волохата лапа, <laughs> ти ще не все звершив, що мав.
Далі у вас була реабілітація численними закладами України, правильно?
Так.
На Рівненщині це вже ви були який заклад в госпіталі, коли вже ми з вами познайомились?
Це був вже у мене третій медичний заклад. Ну, не рахуючи тих закладів, де мені робили операції. Це мене одразу з Краматорська відправили на Добропілля. Там почистили черево, бо була пробита нирка, кишківник. Далі звідти відправили в Мечникова, в Дніпро. Там ще 4 доби стабілізували в реанімації, потім витягли осколка і відправили, евакуювали вже в Київ до Феофанії.
Саме в Рівненському госпіталі у вас почався шлях у параспорті, правильно? Як це сталося?
Так, так.
Хто вас мотивував?
Ну, скажімо так, це було спочатку особисте прагнення. Ну, реабілітація почалася саме в Клеванському госпіталі, саме з басейну. Спочатку не міг навіть ноги поставити на дно, коротше, тримаючись руками за бортик, ну, не хватало сили опустити їх. Ну, а далі зі мною в воду залазив реабілітолог, робив прості рухи з ногами в сторони, вверх-вниз, до себе, від себе, але каже, я відчуваю, що ти щось робиш сам, тобто якесь напруження я відчуваю, тобі не повністю допомагає. Ну, а далі вже почав опускати ноги на дно, ходити, тримаючись за бортик по кругу. Ну, а далі мене впіймав, скажімо так, вибачте, за що так висловлююсь. Хлопчина, він також ветеран. Зараз офіційно числиться на посаді спортивного інструктора з плавання. Але він сам в візочку з 16-го року, Андрій Бадарак. І, наскільки я знаю, вже потім роззнайомились, то він не одного з хлопців, коротше, долучив до ветеранського спорту, саме до плавання. І от саме він мені порадив, коротше, почати плавати. Хоча до того я плаванням не займався від слова взагалі.
Хоча й на морі виросли.
На морі виріс, да, я міг на той час триматися на воді в будь-якому стані, але от саме як професійно плавати, як професійно працювати руками, як професійно дихати в воді, це саме Андрій мені в госпіталі все показував, розказував і доводив.
З плавання все почалось. Ви тепер займаєтесь ще баскетболом на візках, правильно? Ще численні змагання вже у вас за плечима. Я знаю, що навіть останнє замість медалей ви отримали FPV-дрони для хлопців.
Це було не останнє вже, але так, це було.
Ну, таке крайнє мається на увазі.
Це було, да, це нас приємно вразила Хмельницька обласна адміністрація з їхньою місцевою ГОшкою.
Угу.
Коротше, да, замість медалі і футболок, ну, традиційних, нам роздали всім хлопцям, хто з якої частини, роздали 260 FPV-дронів. Тобто на свою частину своїх 15 я відправив в Славянськ.
Про міжнародні змагання розкажіть, в яких ви брали участь.
Ну, перші це було змагання військово-повітряних сил США, ігри нескорених, Air Force Marine Corps. Там було 6 команд американців і Грузія з Україною. Це були перші міжнародні змагання. Це, що попав я туди ще, відбірочні змагання були в Києві в грудні місяці, тоді ще коли я взагалі не вставав на ноги. Ну, а вже в березні, коротше, ми потрапили до Лас-Вегаса, привіз звідти 3 золота, срібло і 2 бронзи. Приймав участь в плаванні, ядро сидячи, диск сидячи, регбі на візках, баскетбол на візках і кульова стрільба.
Скільки часу в день ви займаєтесь спортом?
Ну, так важко сказати, по можливості, ну, але обов'язково це 1,5 години басейна, і кожного вечора це вже спроби ходити своїми ногами на милицях десь по 500-600 метрів, це кожного дня обов'язкова програма.
Ви помічаєте якийсь прогрес?
Так, прогрес є, але як, він начебто непомітний, але от оглядаючись назад, допустим, наприклад, на місяць-півтора, то поміщаються десь якісь малюсінькі плюсики. Тобто потихеньку збільшується м'язова активність в ногах і так далі. Хоча, ну, деякі речі настражують, тому що ступні до сих пор онімівші, коротше, я їх майже не відчуваю. Ну і коли в вертикальному положенні пересуваюся на милицях і так далі, то піднімається оніміння на одній нозі по коліна, на другій майже до ягодиці. Ну, вони працюють, але я перестаю їх відчувати.
Євген, ви вже скільки? 3 роки проживаєте в Рівному? Чи трошки менше?
В Рівному я почав проживати вже після поранення.
Після поранення. Наскільки місто пристосовано для пересування у кріслах колісних?
Ну, скажімо так, не дуже. Не дуже пристосовано, тому що навіть центром міста, де, навіть де начебто щось зробили, якусь доступність і так далі, але все це ще вимагає покращення, тому що, ну, це не серійні удосконалення якось, не те саме, а це все вручну підлаштовується. Тобто навіть якщо там є пологий спуск, який, то на деякі важко забратись, тим, навіть
Де найважче? Можете якісь приклади навести?
чесно кажучи, ну,
Чи це дороги, чи це припарковані автівки, можливо, теж вони
і припарковані автівки часто заважають і так далі. Є такі пішохідні переходи, де, допустим, для візочка з'їзд метр шириною, а там стоїть припаркована автівка, вона загороджує цей проїзд.
І це дуже заважає.
Да. Ну, скажімо так, ми намагаємося навіть воювати в таких випадках з власниками цих авто. Тобто сам не раз був свідком, викликали муніципальну поліцію нашу і так далі.
Повертаючись до теми спорту, нещодавно ми бачили, що ветеранка зі Сполучених Штатів розмістила фото у вишиванці, яку ви передали.
Так, це було.
Як це сталося?
Скажімо так, познайомились ми в березні минулого року в Лас-Вегасі. Це ветеранка військово-повітряних сил США. Ну, а потім ми вдруге зустрілись в Мадриді. Це друга моя збірна була, коротше, змагання з стронгмену, ініційовані саме Україною в рамках фестивалю Арнольда Шварценеггера.
Угу.
Тобто влаштовувала наша федерація стронгмену, Вірастюк, Канюшок, Лашин, а ініціатор Мінвет. Ну, запросили країни-учасники стран НАТО. 4 країни приїхали на ці змагання. Це була Естонія, Нідерланди, Ірландія, ну і США, звичайно, приїхали. Це ми вдруге побачились. І це там саме <laughs> я пообіцяв дівчатам подарувати вишиванки.
А є якісь традиції обмінюватись шевронами чи як?
Так, це взагалі традиція на міжнародних змаганнях між учасниками з різних країн, не тільки шевронами, шеврони, патчі і так далі. Ну і окрім того, традиція обмінюватися національною формою.
А вам було приємно, коли ви побачили цю фотографію, якби ветеранки у вишиванці, яку ви передали?
Так, чесно кажучи, було дуже приємно. Ну, приємно було читати те, що вона написала нам і так далі. Ну, хоча, чесно кажучи, так.
Це було неочікувано для вас?
Да. Тобто, ну, без будь-яких прогнозів, просто це був вже з доброї волі. <laughs> Просто я кажу, що їм пообіцяв подарувати вишиванки.
А розкажіть про свої подарунки, що ви маєте з подарованого?
Та, чесно кажучи, в мене вже безліч футболок, коротше, закордонних. У мене є рюкзак <laughs> з Air Force. Ну і, звичайно, коротше, у мене купа коїнів, і в тому числі і грузинських, і американських, і естонські є.
То у вас вже там вдома ціле, якби складаєте.
Так, трошки невеличка колекція вже є. Вже це не рахуючи кепок.
Ви зараз працюєте у ветеранському просторі. В чому заключається ваша робота?
Так.
І як давно ви вже працюєте?
Працюю з кінця липня минулого року. Напрямок роботи – соціальний супровід ветеранів, ну і, звичайно, ветеранський спорт.
Тобто ви мотивуєте хлопців, розкажіть, що ви робите?
Так, ну, по-перше, що багато хлопців звертаються з приводу документів, з приводу виплат, з приводу пільг і так далі. Ну, з будь-яких питань. І, чесно кажучи, пройшовши сам все <laughs> на власному прикладі, я можу спрямувати будь-кого і будь-куди, коротше, тобто підказати, як скласти певний рапорт і так далі. Ну і окрім того, коротше, у мене, ну, скажімо так, знову ж таки, по роботі є карта соціальних закладів, які підтримують ветеранів і так далі. Тобто я будь-кого в будь-якому районі області можу спрямувати, кого куди потрібно, в залежності від питань, з якими звертаються.
Але плюс ви ще їздите в госпіталь і так підтримуєте якимось...
Ну, інколи, коли вистачає часу.
Ви дуже активна людина, вас помітно на всіх заходах у Рівному. У вас вже, мабуть, дуже багато велике коло спілкування.
<laughs> Не тільки у Рівному, <laughs> вибачте, окрім Рівного, ще безліч заходів по всій Україні, тобто вільних вихідних у мене майже немає.
Угу. Угу. Ви собі плануєте, шукаєте якісь події там?
Ні, це все зараз, ну, трошки почало розвиватися, та не трошки, вже більш-менш в нашій країні. Минулий рік насичений був, але в цьому році взагалі стронгмени опублікували графік змагань на рік. До речі, зараз також приймаємо участь. Перспектива, знову ж таки, збірна України в жовтні до Мадрида.
Євген, розкажіть, чи залишились у вас рідні на окупованій території? Чи підтримуєте ви зв'язок?
Так, залишилась мама 56-го, залишилась тітка, вона 43-го року. Ну, але, тьфу-тьфу-тьфу, скажімо так, ну, ніхто їх не чіпає, тому що до пенсіонерів там ставляться лояльно. Єдине, що ви змусили отримати російські паспорти.
Але ви підтримуєте якось зв'язок?
Так, підтримую не особисто, тому що, ну, наші телефони тут також десь контролюються, через брата, через соцмережі.
Угу. У підсумку в нас вже залишається мало часу. От скажіть, ви не здаєтесь, ви постійно надихаєте, мотивуєте, посміхаєтесь, шукаєте позитив. Що б ви радили хлопцям, які теж пройшли пекло війни?
Скажімо так, ну, от, потрапивши в першу нашу збірну, скажімо так, треть команди у нас була таких хлопців, що з яких неможливо було витягнути слово. Тобто вони майже не розмовляли, вони замикали в собі і так далі. Повернувшись з Лас-Вегаса, вони всі живуть повноцінним життям, вони всі відчувають себе на голову вищими, навіть за тих, хто ходить своїми ногами, але ні разу не бувавши там і так далі. Вони живуть дійсно активним життям, тобто вони поширюють ветеранський спорт, вони підтримують і надихають побратимів, ветеранів, хто повертається з району бойових дій, власним прикладом. І багато хто підтримує ветеранський спорт, влаштовуючи по регіонам громадські організації, які спеціалізуються саме на ветеранському спорті, на підтримці ветеранів, на психологічній підтримці. І все це поширюється, це вже спільнота. <laughs> Оце це не просто слова, це дійсно спільнота вже по всій Україні. У нас безліч знайомих, навіть по всіх ветеранських змаганнях ми вже катаємося не за медалями, а просто зустрітись, поспілкуватися і так далі. Це дійсно спільнота і Навіть знаходячись тут, я можу знайти співрозмовників в будь-якій області, будь-кого з хлопців спрямувати туди, куди їм потрібно.
Тобто ви радите займатися спортом і не замикатися у собі.
Так, звичайно.
Дякую, що не здаєтесь, дякую, що надихаєте і мотивуєте своїм прикладом.
Дякую вам. Гарного дня.
А всім нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був доброволець, ветеран-спортсмен і активний учасник всіх заходів на Рівненщині Євген Федосєєнко. Залишайтеся на сфері.